Слава Україні! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось таку от браму. Вона відкатна. І це індивідуальне замовлення. Воно має 2,40 висоту. І ще тут місцевість така йде на схил. І тому будемо ще використовувати тут такі підкладки, скажімо, швеллера, щоб приподняти там, щоб вийти тут хоча б трошки самому мінімуму. Ну, перед початком своєї роботи я хотів вам сказати, що я приготував вам два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення брами під ваш індивідуальний проїм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І ви його отримаєте в електронному вигляді. Ну а зараз ми приступаємо до роботи. Так, друзі, у мене тут на столі все навалено, все кучею. Використовувати ми будемо такі от швелерочки, будемо ставити їх на руба та ще будемо використовувати регпластини. Бо місцевість, як я казав, йде на схил, то може придеться щось ще регулювати. Тому я вирішив використовувати на даному об'єкті дані пластини. І зараз ми так їх і приваримо. І ось так потім йде каретка, надівається, і будемо встановлювати саму браму. Шайбочки такі. Надіваємо саму каретку. Тянемо трошечки. Одна конструкція є. Збираємо другу підпорку, під опору. Вийшла така ось конструкція.
Ого, яке воно важке, яке воно курва важке. Давай. Друзі, виставили по рівню і заодно приміряємось, як будуть усе в кінці, чи вистачає нам цього наклону. Дуже такий об'єкт нестандартний, бо має схил. Схил дуже гарний має. Тому тут треба і там, щоб дуже не задрати, і тут чим нижче зробити. Тому усюди береш і підганяєш усюди його. Я думаю, так буде добре. Тепер можна виміряти верхні підтримуючі ролики, на якій висоті їх ставити. Це скоба для верхніх підтримуючих роликів. Ну що ж, друзі, прийшов час встановлювати верхні накатні ролики. Підтримуючі, не накатні, підтримуючі. Обов'язково робимо, трошки залишаємо, не робимо так, щоб уплотну, щоб зажимало. Бо вони повинні крутитися. Хотів вам нагадати о тому, що фурнітура у нас люкс від компанії Novi Vorota. Центр стовпа. Стовпчика не поставив. Друзі, отут треба залишати обов'язково зазор між роликами і брамою. Приблизно десь, 2 мм, більше не треба. О, бачите, крутиться. Беремо направлення брами, виставляємо по направленню, так, щоб нам підходило. А потім будемо прихватити задню каретку. Ой, подвигай туди. Далі, далі, далі. Тепер ми вже їх виставили. Можна прихватити передню каретку. Ставимо ответний нащельник.
Встановлюємо верхній улавлювач. Друзі, на даному об'єкті ми сам двигун встановлювати не будемо. Но все остальне ми будемо обов'язково встановлювати. Це датчики, це рейку зубчату, сигнальну лампу. Це все ми будемо ставити. Чому? Бо тут нічого нема, об'єкт пустий, тому ще зарано тут ставити сам двигун, щоб його не вкрали, щоб ніхто не поламав, краще його поки не ставити. Потім його поставлять, коли тут побудується будинок, людина буде заїжджати, потім просто двигун поставить і все. Друзі, дивіться, я приготувався так, щоб показати вам, як правильно треба збирати рейку. Як правильно збирати рейку. Тут ми маємо такі овальні отвори і отакі ось в зборі бабишки. Бачите, як вони собрані. Це вони так зібрати для транспортировки. Це не обозначається, що треба так розібрати, також і збирати. Оце неправильно. Чому неправильно? Бо потім ця бабишка находить на зуб, велика частина. Велику частину треба приварювати до каркасу воріт. Треба отак збирати. Правильно? Я болтика ставлю під рівну частину, беру саму бабишку і от таким чином збираю. Це правильно, бо коли ви будете регулювати рейку, то піднімати, бабишка не доходить навіть до зуба. Ну от і все, наша рейка зібрата. І таким чином всі треба реєчки зібрати. Друзі, зверніть увагу, двигуна нема. Я відносно відступив, ну тут десь 300 мм завжди я відступаю, ну відносно. Ставлю зразу так зверху на балку, отак, опираюсь на балку, вона рівна і починаю прихватувати саму рейку. Це ми встановили першу реєчку. Як встановлювати всі остальні послідовні рейки? Беремо наступну реєчку для того, щоб, бачите, совпадати. Ну, у мене є шматочок рейки, я ставлю кусочок цей шматочок. А у вас не буде, так ставите цілу рейку длинну. Для чого це треба? Для того, щоб соблюдати шаг зуба отут між рейками. Таким чином всі наступні рейки. Ми прихватили всю зубчату рейку, тепер можна її просто взяти і обварити.
Друзі, така от сигнальна лампа. Сюди підключається антенна. Ну, ось вона. Якщо вона потрібна, не зовсім вона буває потрібна. Бо у автоматиці є своя антенна, її вистачає в 99% випадків. А сюди підключається живлення сигнальної лампи 12220. Це у нас фотоелемент, там де підключаються 4 дроти. Протиположний фотоелемент, він підключається на 2 дроти, там тільки підключається живлення. А тут підключається живлення та і управління з нього знімається, все воно, два дроти. Це управління підключається в самому двигуні. Дивлячись, який двигун, якщо двигун Miller Technics, то Info і JND, а якщо інша якась автоматика, там Edinger або Ratelli, то там JND фото. Друзі, встановили додатковий стовпчик, це так захотів замовник, і це добре, це правильно, що так треба. Бо ми ще встановили ще одні верхні підтримуючі ролики, тепер воно не буде як ломати таке, знаєте, буде більш жорстко ходити каркас. Будемо ставити такі ось вушка. Ми будемо брати одне так приварювати, друге так. Ось таким буде чином. Ну що ж, друзі, наша робота підійшла к кінцю. Мені залишилось тільки зібрати свої речі, свій інструмент і здати замовнику свою роботу, і розрахуватись і поїхати додому. А вам нагадую про два подарунки. Це сертифікат стоїмостю на 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. От такої ось брами ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!